Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?
Вмікнула?
Увімкни. Увік, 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 увікни.
Увімкнула.
Увімкни.
Ну що, погнали?
Да.
Віталь, а ви вже відкрили.
Да.
Ну, щось там, да. Мер, мер Владимира.
Это что такое?
Это город. Це, це не його ім'я.
Ага.
По-перше, це взагалі не він, а вона. Мер, мер Владимира.
А що, його понизили?
Унизили? Кого? Мера Владимира?
Президента Владимира. Понизили?
<laughs> А, ні-ні-ні, просто, ні-ні-ні.
Став мером Владимира.
Справа в тому, що в Росії зараз всі міста, ну, називають Владимир. Просто всі, будь-які міста. Так от, що за...
Нет, Владимир.
Владимир. Що заявила мер одного з Владимирів? Це жінка Ольга Деєва.
Угу.
Вона заявила, що русская земля отторгает асфальт. Таким образом, она объяснила, ну,
Почему ямы на дорогах?
да, почему, да, она говорит, что асфальт у нас в городе не приживается, потому что русская земля его отторгает.
Я думаю, а видишь, они все более и более логичные объяснения находят своим
Абсолютно.
Може це?
проблемам.
Може в Росії повідкривались пункти прийому бетону?
<laughs>
Або асфальту?
Местные жители сообщают, что асфальт в городе сошел вместе со снегом. И после зимы дорог не стало.
Угу. Ну, в принципі, якби наштовхує на думку, наштовхує на думку, що коли
Особенно такая асфальта.
Русская земля...
сніг випав, мерія просто сказала, асфальт покладено. Сніг зійшов.
Мэрия поклала на
Ні.
От то.
асфальт.
<laughs>
Ні, сніг в Росії – це і є асфальт.
Ну, так правильно, правильно.
В Сибірі сніг взагалі не, не сходить.
В Сибірі сніг — це взагалі все. Хліб, вода і асфальт. І машини.
І снігу.
Із з льоду, да.
Будинки з іглу.
<laughs> Іглу, да.
Ні, іглу – це американські чукчі, а російські чукчі –
А там... Льод...
юрта.
А, юрта.
Юрта. Юртитись треба у нас. Юрта. Українці. Юрта – українське слово.
Точно?
Юрба. Роб...
Юшка ж українське, значить юрта, значить юрта українська.
Юшка українська, так. Не ірландське.
Якщо ви ірландське, то було б тоді О, апостроф юрба.
Українське. Юшка.
Е, юрта.
Ой, Юріба. Да, да, да.
В то же время о какой-либо ответственности для чиновников, которые приняли у подрядчиков работу, речи не идет.
Е, да.
Так, такою фразою можна закінчити будь-яку новину з, від нашого східного сусіда.
Вінницькі новини.
Да-да-да.
Так, так.
Лікаря. Вінницькі новини, ще раз хочу сказати просто. Лікаря, який продавав справки призовникам, судитимуть на Сумщині.
А продавав би, продавав справки він де?
Ну, думаю, на Дніпропетровщині.
Через Сландо.
Логічно. І зупинила його міліція теж через Сландо.
Да, да, через Сландо. А е, сервер е, він використовував Дніпро... Ой, чекай.
Ну, наприклад,
Волинськ. Е, стаття, тим більше нам не розшифровує нічого, навіть стаття, е, частина третя статті триста шістдесят вісім мінус чотири.
третя.
Підкуп особи, яка надає публічні послуги.
Підкуп особи, яка надає публічні послуги?
Публічні послуги.
Так під, під цю статтю триста шістдесят вісім вісім мінус чотири підходить взагалі послуги путан?
Та я думаю, бу...
Підкуп особи, яка надає публічні послуги.
ну, сюди підходять будь-які публічні послуги, та?
Це ж
А видання справки, коли ти сидиш в примі.
<laughs> на публіці. Да, да. Він, він дуже демонстративно це робив.
<laughs> Сидить на роботі, на роботі.
Да? Прямо на публіці.
Так, він входив, як і музиканти, на Хрещатик, да, справки, справки, там, показує, як...
Да. Отак розкрав плащ. Да, отак розкрав плащ. Справки.
Е, Справки саме. Розкриваючий плащ.
Довідка.
Ну да, це лікар-ексбіціоніст, який робив це дуже демонстративно.
Та-та.
Мотиляв справкою перед, перед обличчям призовника.
Право, право наліво.
Е-екс-довідкіоніст.
<laughs> Да. Ну, у мене дуже новина неочікувана, я би сказав.
Угу.
Чоловіче населення Європи вперше за всю історію спостережень <laughs> за чоловічим населенням перевищило жіноче.
Нічого собі.
В Європі?
Це неочікувано справді. Де ти сказав?
Очік...
В Європі просто?
Е, передає Лента точка ру. <laughs> Значить, вперше історичний зсув, це такий термін, історичний зсув, зафіксували в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Чоловіків у Швеції виявилось на двісті сімдесят сім осіб більше, ніж жінок.
Так це в Швеції.
Так це в Швеції чи в Європі? Тож, як напишуть ці новини, знаєш.
Е, зі, зі Швеції, з, да, да, ні, ну зі, зі Швеції почалося, а потім уже все.
Ага.
На сто п'ять новонароджених хлопчиків в Європі припадає в середньому сто дівчат.
Далі ірландці.
І там далі приклади Норвегії, Данії.
Ну, треба ж спочатку розібрати, чому все-таки хлопчиків рождалось більше.
Все одно, якби, все одно з цього випадає, якщо сто п'ять хлопчиків, сто дівчат, що
Бо вони...
Да.
якби кожен двадцятий з сто чотирнадцятий <laughs> не доживає до
<laughs>
Да.
До народження.
двадцяти восьми, тридцяти дев'яти.
А за... Ну чому не доживали? Треба розібратися, чому чоловіки не доживали, а жінки доживали? Треба розібратися причина спочатку.
Я думаю, я думаю, причина в мотивації.
Е, ні, ні. Справа, ні.
Не хочу я жити.
<laughs> Я не хочу жити. Да. Е, ні, ні, справа в тому.
Доживати, я доживати не хочу. Я хочу жити, а доживати.
Ні, якраз таки справа в тому, що це завжди було, що хлопчиків народжувалось більше, але вони помирали.
Помирали.
Так в тому то й справа, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, вже в зрілому віці чоловіків стає більше, чим вони почали...
Вони виживають. А, а всьому віною емансипація.
Вони просто виникають, якби.
Або, ні, вони... Мо-, може це жінки омаскулінюються.
Відбруньковується. Ні, раніше було так. Чоловік, що ти, що ти, що ти тут чоловічиш тут? Іди на завод, да, і там чоловіч. А тепер емансипація, жінки, а що ми хуже?
Що ти?
Ми на заводах працювати не можемо.
Я теж хочу чоловічити, да?
А ти сиди, сиди, сиди і,
Пішли і помирають тепер, ясно.
І помирай.
і помирай.
<laughs> Да.
І слідкуй за, за, за дитиною. Поняв? Поняв. І вона йде на завод і помирає.
І помирає.
От жалко пацана.
А
Значить, демографи, демографи припускають, що надлишок чоловіків дасть жінкам більше можливості диктувати свої умови.
Жінкам.
Жінкам. При цьому одночасно може зрости ризик сексуального насильства з боку чоловіків, які не можуть знайти собі партнера.
так.
Тобто, на думку оцих демографів, як тільки чоловіків на двісті сімдесят сім осіб стало більше, оці двісті сімдесят сім осіб не можуть знайти собі партнера, бо оті всі інші завжди знаходили собі партнерів.
Конечно, мы все знаем.
Завжди, да. Вони ж прямо народжуються парами.
На каждой десять, девять девчонок по статистике швейцарців.
Хлопчик, дівчинка, да. Е, десять швейцарців.
Нова новина, така дуже цікава. Шість незвичних способів швидко зняти стрес. Як це зробити, знає Нека, Нека, Те, Тереза, ні, Нека це на москальський, Нека.
Некая. Некая твереза жінка, да.
Так, Твереза, Твереза Борчард. Це письменниця і автор блогу про депресію. Ну, вона описує в блозі, мабуть, як їй погано при депресії.
Як їй погано вести блог.
Сьогодні, да, сьогодні я стала дуже депресивною. Через два дні. Сьогодні я теж стала депресивною, але в цьому разі депресія моя була більш глибока, ніж попередня. Через три дня ця депресія, що сьогодні, вона менш глибока, ніж попередня, але більш глибока, ніж позапопередня. Такий не цікавий дуже блог.
Ну, дуже цікавий блог.
І знаходишся десь на, посередині між цією і майбутньою.
Да, да. І то. І майбутню, яка буде через три тижні поперед третьої. І так, шість радить, шість способів.
Так. І вона радить.
Перше, промасуйте руки. Люди, які перебувають в стресі, часто потирають руки, стискають кулаки, розтискають кулаки, розчепірюють пальці, і наше тіло таким чином підказує нам способи впливу на нього. Тобто,
Виводить, е, виводить хімічні речовини, які е, спричинюють стрес, а які це, Віталь?
узбава.
Е,
Бо я не знаю.
Е, та й різні катехоламіни, кортизол, да-да-да.
Катехоламіни. Катехоламін. Геть катехоламіни, геть катехоламіни.
просто струшуєш його.
Струсить катехоламіни з рук.
Можеш просто помити руки, змити катехоламін, так.
Е, другий е, спосіб – закрийте очі. Чому? вісімдесят відсотків сенсорної стимуляції йде від очей. Закриваючи очі, їх ми хоча б на деякий час даємо мозку перепочинок.
Добре, тобто уявимо собі вже два моменти. Людина її може е, І вона може почувати, почати почувати себе погано, не обов'язково ж вдома. Це може бути в транспорті. І от уявимо людину вже два моменти.
В, в...
Закриті очі і струшення рук, так?
І вона веде зараз автомобіль.
Хоча скажу, що, е, в принципі, уявіть собі таку стресову ситуацію, коли вам притулили до лоба пістолет.
І пише блог. Закрийте очі і починайте мас- масажувати руки.
Закрийте. Закрийте очі, не нервуйте.
Так, але це ще не все.
Третє.
Я думаю, далі закрийте вуха.
Третє, ні. Зітхніть.
З... Підходить, так.
Моя жизнь дерьмо.
Значить, вам представили...
Сразу все хорошо.
Е...
Ні, ні, я думаю, краще позіхніть.
Вам представили...
Майже дерьмо.
<laughs> Скучно, скучно.
А.
Але, але не забувайте, що при цьому ви все ще продовжуєте масажувати руки з закритими очима.
Да, да, да.
Зітхаєте при цьому, далі.
Спробуйте зрушити стіну. Уперіться в стіну руками
Ну, да, да.
і натисніть на стіну.
Цей, ця порада, вона діє тільки для французьких мімів. Які <laughs> зрушують стіну, так.
Далі прийміть позу супермена. Ляжте на живіт, протягніть руки і зафіксуйтеся на положенні.
Я ще раз звертаю вашу увагу, уявимо людину, якій почався, у якої почався стрес, наприклад, в транспорті, депресія.
Депресія. Депресія, депресія.
Ні, ну там же ж як запобігти стресу, називає, називає.
Так. А блок про депресію.
Ну, ну, тебе просто прийшов директор і скаже, ну, вибач, ми тебе звільняємо.
Ти лягаєш поза супермена, закриваєш очі і зітхаєш.
І останнє.
І шосте,
Надуйте уявну мильму, мильну бульбашку.
в такому випадку вас точно не звільнять.
Уявіть, руки, що у вас в руці паличка для надування бульбашок. Вам, вам потрібно дути в уявне колечко, але обережно, так, щоб
Палич.
Ну, ти ж, ми ж завжди в палочки дуємо бульбашки.
бульбашка не луснула завчасно.
Звичайно.
Береш палочку, дуєш бульбашки.
Складіть губи трубочкою рівномірно, але силою видихайте протягом п'яти секунд.
І треба в цей момент фоткатись на Інстаграм.
Я, я думаю, це реклама Інстаграма просто, да.
Але остання фраза після цієї щось мені не дуже зрозуміла. До слова, пише автор, це оці поради і наступна фраза. До слова, секс, секс повинен бути приємний не тільки під час феєрії, а й після.
Тре- краще набухатись, да? А, це були поради під час сексу. Ось що малось на увазі.
Да, не стрес, а секс, Віталь, ти букви пропускаєш.
Точно! Шість незвичайних способів швидко зняти секс.
Зняти секс.
Да.
На камеру.
Ну да. Поза супермена, зітхання, дуття в бульбашку. Все підходить. Абсолютно все підходить. Стискання, да.
Роз...
Масажування
Ось воно.
закритими очима.
Так, так.
Дуже цікавий блог, так.
Миколаївські новини. Е, я вже неправильно прочитав просто серед, е, через перших два слова. Учитель кіборг.
Середню,
Ну.
Я хочу вчити дітей.
середньою школу.
Я через два перших слова прочитав: я хочу вбити дітей.
Я хочу твою одежду.
Да? Алегорика по Фрейду?
Я, я хочу вбити дітей, яких звати Джон.
Перші два слова. Джеф і...
Е, Бердичан?
Джефрі і Джеф. Джефрі і Джеф. Як, блін, що з пам'яттю?
Е, треба тобі почаще робити оці шість порад.
Джеф та...
Поза Супермена. Поза Супермена. Так, так. Так, тепер давай, що там?
Та все, я вже закрив.
Ні, так
Ти швидко
Я
вчитель кіборг.
здаєшся.
вчитель кіборг, да.
Його звати Арнольд.
На Миколаївщині уже є. Це, і це вам не Америка.
Вчитель кіборг викладає працю.
Я думаю, зібрали його
Ну да. Стільки було травм під час праці, да, що вже в нього нема своєї деталі тіла.
Да, да. Е, це, да.
Кінцівки іскусственні, пластинка в мозку, часть мозку це типу така мікросхема.
Трьохпалий кіборг. Це просто, це середньостатистичний миколаївський вчитель праці. <laughs> Вчитель кіборг.
Він викладає основи безпеки праці.
<laughs> Да, О Б Ж. О Б Ж Т тисяча його звати. <laughs>
Ну, а звідки про образ до свого фільму взяв Спілберг, да?
З миколаївського вчителя праці?
Вчителя праці, так, це ж відомий макет.
Угу.
Він так, що як і...
одразу після того, як отримав стільцем по голові.
Він, він так же і розмовляв, як...
Бо він його неправильно зробив, не по схемі.
Це знамениті фрази Шварценеггера, там десять фраз за фільм, це сугубо взяті із чого, із цього вчителя. Він теж нічого не говорив, тільки діти, I'll be back!
<laughs> Сидіть тихенько.
Ви сидите тихенько.
Кіровоградські новини. Кіровоградські депутати скептично віднеслися до питання об'єднання пологових будинків.
От їм запропонували вони.
Їм запропонували, а давайте ми проведемо е, вакуумні тунелі від пологового будинку до пологового і пустимо там поїзди від е, е, оцього
Від, навіть, ні, ні, навіть від одного.
Ілона Маска, як в Америці.
Е, вони, розумієш, вони пропонували об'єднати навіть не самі пологові будинки, а пологові шляхи. Давайте, <laughs> давайте об'єднаємо всіх жінок, які...
В одну соціальну мережу.
Да. Типа check-in, check-in. Ну це народився, я вже тут. Але вони, не бачу, вони, вони скептично.
Скептично віднеслися, так, да.
Ні.
Я думаю, що вони е, якісь там православні чи старовіри, не дай Бог. І скептично від, віднеслися.
Як поганці.
<laughs>
<laughs>
Совок, совок кругом. Е, британець щорічно влаштовує конференцію про нудні речі.
Про, про які речі?
Британець нудні.
Нудні.
Ага. Нудні.
Всі
Нудні. Ти говориш, як Максименко. Нудні взагалі.
Ну.
Ну, нудні.
корифеїв не обсуждаю.
Про нужди.
Всі, всі чотириста двадцять п'ять квитків на неї були продані всього за кілька днів.
Угу.
Ідея на-, належить британцеві Джеймсу Уорду. Давайте подумаємо, які нудні речі, е, на які нудні речі він міг продати стільки квитків. Е, обсуждення, мабуть, погоди.
Він гол.
Да? Це в Британії най-, найулюбленіша справа.
Е, якщо мова про...
Сьогодні був дощ. Дощ був
Сьогодні.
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 І дощ сьогодні.
Крапельки були маленько, середньо, е, мокрі.
Був.
І вчора також він був, я думаю, що він буде і завтра.
А вчора, а вчора були люди, які справді думали, що сьогодні буде дощ.
Буде, буде дощ.
Так.
І вони не помилились.
І завтра знайдуться такі, які скажуть, що вчора був дощ.
Ну, нормально.
Так. Я думаю, ще одна це трансляція серіалу «Санта-Барбара», якби безперервна.
Не трансляція, переказ. Переказ. На
Переклад.
Усний переказ.
<laughs> Усний переказ на конференції.
І тут Ітен сказав: Сара, я мушу тебе покинути.
Да. Сара.
Сара, ні, е, Ітене, я не можу тобі це
Сара.
Але він вже в той момент впав в кому.
дозволити.
Е, лектор.
Це, ні, це через годину оповіді їхньої розмови виявляється, що він впав в кому, поки вона це йому говорила. Оце такий усний переказ.
Усний переказ. І він кожен раз, коли якби докінчив переказав, переказувати серію, потім в попередній серії. І якби, а, а потім, значить,
Далі слухайте.
да, да, далі буде.
І два речення, що ж він буде розказувати далі, тоді знову попередній серії.
В попередній серії, так. Ну, ну, чотириста двадцять п'ять квитків, ну просто це ті люди, які не застали трансляцію Санта-Барбари.
Ну,
Прикольно.
ну, я думаю, там ще крутять,
А такі, а таких стає все більше і більше.
Да.
я думаю, там ще крутять виступи Яценюка, коли він був прем'єр-міністром.
Е, П'ятихвилинка з прем'єр-міністром.
Е, да, да. Ну, там одне й те саме, да, здається.
Да, да, да.
Одне й те саме і протягом всіх його виступів, котрі в нього були.
Тобто Яценюк там запрошений гость до Джеймса Уорда? Чи ні, чи знов-таки Джеймс Уорд переказує виступи Яценюка? Досить.
Ну, я думаю, вже Яценюк там запрошений гость, у нього вже є час.
Я думаю, що вони можуть просто на сцену виставити просто Яценюка. Це буде ще одна нудна річ.
Ну, нудна річ на сцені, да, нудна річ на сцені. Так.
Він просто буде стояти там, говорити, я технократ, я технократ, мені не дають, мені не дають, ми з вами багато зробили.
Всі реально будуть сидіти, нудьгувати. Да? Про що прийшли, то й отримали.
Ну і типа закінчилась, закінчилась передача, типа, що найнудніше ви сьогодні бачили? Яценюка. Оце його.
Кролик. Кролика ми бачили.
Да, Сеня.
Не Санта-Барбару. Санта-Барбара ще сподобалась.
<laughs> Ну,
Дуже
Особливо
порівняно з
оригінально.
порівняно з ним, да.
Дуже оригінально.
порівняно з.
Хай зміст так собі, але рекорд по довжині. Це не нудно.
Все, прощайтесь з глядачами.
До побачення, глядачі.
Отак треба робити ж. <laughs>
Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?